На Прикарпатті виникло близько 3,5 тисяч пожеж. Лише впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше 15 пожеж, врятували четверо людей, 3 особи загинули.
10 грудня зранку до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу у місті Івано-Франківськ по вулиці Вовчинецька. До місця виклику одразу виїхали вогнеборці. Прибувши до місця події, було встановлено, що виникла пожежа електрощитової на другому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Рятувальники ліквідували пожежу за допомогою порошкового вогнегасника. Цього ж дня вечором виникла пожежа житлового будинку в селі Угорники Івано-Франківської територіальної громади. Прибувши до місця події, вогнеборці впродовж кількох хвилин ліквідували займання речей домашнього вжитку у приміщенні одноповерхового приватного житлового будинку на площі 20 метрів квадратних. 12 грудня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Станькова Калуського району. До місця виклику виїхали вогнеборці міста Калуш. Завдяки професійним діям рятувальників на пожежі вдалося вберегти від знищення вогнем житловий будинок. Цього ж дня до косівських рятувальників надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Кобаки Косівського району. До місця виклику було направлено вогнеборців міста Косів, місцеву пожежну команду села Кобаки та добровільну пожежну команду селища Кути. На пожежі завдяки злагодженим діям вогнеборців було врятовано житловий будинок.
Найрезонансніші пожежі виникли в Івано-Франківську на вулиці Дністровська в приміщенні квартири на третьому поверсі триповерхового житлового будинку та в селищі Перегінськ Калуського району в одноповерховому житловому будинку.
Поступило повідомлення до Головного управління ДСНС України Івано-Франківської області про пожежу в місті Івано-Франківськ по вулиці Дністровська, 20. До місця виклику було направлено три відділення першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ. В ході розвідки встановлено, що відбувається горіння речей домашнього вжитку на третьому поверсі трьохповерхового житлового будинку. Значить, в ході розвідки було евакуйовано двох мешканців та виявлено тіло потерпілого безпосередньо в квартирі, де горіли речі домашнього вжитку. Хід гасіння пожежі ускладнювався тим, що будівля старої забудови, відповідно, відбулося поширення полум'я на міжповерхові пустоти, що ускладнювало відповідно гасіння, довелося проводити заходи по вскриттю конструкцій та про їх проливання.
Трагічна подія мала місце у селищі Перегінськ Калуського району. Пожежа виникла вночі. До місця виклику одразу було направлено вогнеборців 8-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Рожнятів та місцевої пожежної команди селища Перегінськ. На момент прибуття вогнеборців коридор та кімната одноповерхового житлового будинку були повністю охоплені полум'ям. Площа пожежі складала 50 метрів квадратних.
Зі слів очевидців стало відомо, що у будинку знаходилося двоє людей. Ще до приїзду рятувальників з задимленого приміщення власниця помешкання врятувала двох своїх дітей 2021 та 2013 років народження, передавши їх через вікно сусідам. На жаль, сама 31-річна жінка загинула. Також вогнеборці під час гасіння пожежі в одній із кімнат житлового будинку виявили тіло ще однієї жінки 1953 року народження. Найбільш ймовірною причиною виникнення цієї пожежі стало коротке замикання електромережі.